Так, добрий день, продовжуємо урок математики. Отже, сьогодні тема така – порівняння натуральних чисел. Давайте згадаємо ще раз, що таке натуральні числа. Це числа, які ми використовуємо при лічбі. один, три, вісім, двадцять вісім, триста шістдесят п'ять, сто сорок вісім тисяч шістсот тридцять вісім. Це все натуральні числа, якими ми рахуємо якісь предмети. А, так от, давайте подумаємо, а як же нам порівнювати натуральні числа? Тобто, як нам дізнатися, яке число більше, а яке менше? Якщо, наприклад, ми маємо два числа один і три, то тут навіть не задумуючись, ми можемо сказати, що один менше, ніж три. Ну, тому що ми навіть з дитячого садочку розуміємо один пальчик, три пальчики, там все зрозуміло, навіть нема що думати. А якщо у нас такі числа двісті вісімнадцять і двісті двадцять один, то тут же нам трошки треба подумати. Так от, для того, щоб визначити, яке із багатоцифрових чисел більше або менше, використовують перший спосіб. Це визначення місця числа в натуральному ряді чисел. Отже, згадуємо, натуральний ряд чисел – це ряд чисел, в якому кожне наступне число більше попереднього на один. один, два, три, чотири, п'ять. Це натуральний ряд чисел. Числа стоять по порядку і кожне наступне число збільшується на один. Ось я взяла два наших числа і теж зобразила їх в натуральному ряді чисел. двісті вісімнадцять, двісті дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті двадцять один. Оце натуральний ряд чисел. Кожне наступне число більше попереднього на один. І тепер, коли ми бачимо натуральний ряд чисел, то нам дуже легко визначити, яке число буде більше, а яке менше. Ми користуємось таким правилом. Якщо число стоїть після або правіше, правіше від якогось числа, то воно буде більшим. Ось нам треба порівняти двісті вісімнадцять і двісті двадцять один. Так, ми бачимо, що число двісті двадцять один, воно, воно стоїть правіше від числа двісті вісімнадцять. Отже, число двісті двадцять один, воно буде більшим, ніж двісті вісімнадцять. Ну і відповідно число двісті вісімнадцять буде меншим, ніж число двісті двадцять один. Число двісті вісімнадцять менше, тому що воно стоїть прав-, лівіше або раніше, ніж число двісті двадцять один. Тому е, ми запишемо знак менше і читаємо нерівність двісті вісімнадцять менше, ніж двісті двадцять один. Ще раз нагадую, нерівності ми починаємо читати від першого числа, не від більшого, а від першого. двісті вісімнадцять називаємо перше число, а потім думаємо, воно більше чи менше, ніж наступне число.
Так, але що робити, якщо нам треба порівняти ось такі два числа? вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім і тисяча двісті сімдесят вісім. Ну, звичайно, ми не будемо ці два числа зображувати на натуральному ряді чисел, так, бо дуже великий розрив між ними. Що ж робити? Для того, щоб порівняти такі е, числа, існує другий спосіб. Е, називається спосіб порозрядного порівняння. Е, що він означає? Ми маємо визначити, скільки розрядів є в кожному числі. І е, в тому числі те число, яке містить більше розрядів, те число і буде більше. А ми знаємо, що кількість розрядів залежить від того, з кількома цифрами записане число. Так, ось, наприклад, число вісімнадцять тисяч шістсот сімдесят вісім. Ми бачимо, воно записано за допомогою п'яти цифр. Отже, це число містить п'ять розрядів. Давайте їх назвемо. Розряд одиниць, десятків, сотень, тисяч і десятків тисяч. Отже, це число у нас має п'ять розрядів, і найвищий розряд – це десятки тисяч. Друге число – тисяча двісті сімдесят вісім. Рахуємо кількість цифр. один, два, три, чотири. чотири цифри, чотири розряди. Тобто одиниці, десятки, сотні і тисячі. Так, чотири розряди. Звичайно, ми розуміємо, що те число, яке має п'ять розрядів, так, і найвищий розряд є десятки тисяч, звичайно, це число буде більшим, ніж те число, яке має чотири розряди, і в якому найвищий розряд всього лише тисячі. Давайте ще раз потренуємось і порівняємо наступні два числа. п'ять тисяч п'ятсот шістдесят сім і дев'ятнадцять тисяч сімдесят чотири. Ми бачимо, що це багатоцифрові числа. Нам важко зрозуміти, яке із них буде більшим, меншим. Отже, ми навіть можемо не називати ці числа, просто рахуємо кількість цифр, тобто визначаємо кількість розрядів в кожному числі. один, два, три, чотири. чотири розряди в першому числі, один, два, три, чотири і чотири розряди в другому числі. Оп! Щось новеньке у нас вийшло. Ми маємо однакову кількість розрядів і в першому, і в другому числі. Що робити? Все дуже просто. Ми, якщо два числа, два багатоцифрових числа мають однакову кількість розрядів, то ми починаємо порівнювати ці числа з найбільшого розряду. Отже, ми бачимо, що і для першого, і для другого числа найвищий розряд – це тисячі. Отже, ми починаємо порівнювати з розряду тисяч. В першому числі ми маємо п'ять тисяч, а в другому числі ми маємо одну тисячу. Звичайно, те число, яке містить п'ять тисяч, буде більшим, ніж число, яке містить тільки одну тисячу. Все, далі можна розряди навіть не порівнювати. Так, давайте спробуємо порівняти ще два числа. чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят сім і чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят. Отже, спершу ми рахуємо кількість розрядів, тобто рахуємо цифри. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять розрядів в першому числі, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять розрядів в другому числі. Отже, ці два числа мають однакову кількість розрядів, тому ми їх починаємо порівнювати з найвищого розряду. Це будуть десятки тисяч. Отже, в першому числі ми маємо один десяток тисяч і в другому числі маємо один десяток тисяч. Переходимо до наступного розряду, це тисячі. Перше число має чотири тисячі і друге число має чотири тисячі. Отже, переходимо до наступного розряду. Пам'ятаєте, як ми робили, як ми записували слова в алфавітному порядку? Ось плюс-мінус той же принцип зберігається, коли у нас два слова починалися з однакових букв. То ми поступово так з'ясовували кожну наступну букву, яка із них перша, а яка наступна. Отже, розряд сотень в першому числі п'ять сотень, в другому числі знов-таки п'ять сотень. Наступний розряд порівнюємо. В першому числі маємо шість десятків і в другому числі шість десятків. Порівнюємо одиниці. Ми маємо сім одиниць в першому числі і нуль одиниць в другому числі. Отже, звичайно, що перше число буде більше, ніж друге число, тому що кількість десятків, тисяч, тисяч, сотень, десятків однакова в цих числах, але в першому числі є ще сім одиниць, а в другому взагалі немає одиниць. Так, давайте опрацюємо завдання триста сімдесят п'ять, усно, можна не записувати. Отже, нам треба порівняти два числа шістсот сімдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто вісім і число триста сорок шість. Так, ми бачимо, що у нас є два багатоцифрових числа, і навіть так на око бачимо, що перше число містить більше розрядів, ніж друге число. Так, можемо навіть порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, шість розрядів в першому числі, а в другому тільки три. Отже, звичайно, перше число буде більше, ніж друге число. Так, ми навіть можемо не прочитувати ці числа, а навіть так на око побачити. Наступна нерівність. одна тисяча сто двадцять три і число одинадцять тисяч двісті тридцять.
Так, рахуємо кількість розрядів, тобто рахуємо цифри. один, два, три, чотири, чотири розряди в першому числі, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять розрядів в другому числі. Отже, ми розуміємо, що перше число буде менше, ніж друге число. Ще раз наголошую, нерівності починаємо читати з першого числа. Наступний випадок у нас п'ятдесят шість тисяч сімсот сімдесят вісім і п'ятдесят шість тисяч п'ятсот п'ятдесят сім. Так, рахуємо кількість розрядів. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять розрядів в першому числі, один, два, три, чотири, п'ять. п'ять розрядів в другому числі. Так, розрядів у нас однакова кількість. Отже, починаємо порівнювати з найвищого розряду порозрядно. Так, порівнюємо десятки тисяч і десятки тисяч. Однакова кількість. Тисячі і тисячі. Однакова кількість. Сотні і сотні. Бачимо, що в першому числі є сім сотень, а в другому числі тільки п'ять. Отже, перше число більше, ніж друге число. Наступний випадок дев'яносто тисяч вісім і дев'яносто тисяч дев'ять. Порівнюємо ці числа. Ми бачимо, що вони мають однакову кількість розрядів. Так? В першому числі п'ять розрядів і в другому числі п'ять розрядів. І навіть вже не дуже напружуючись, ми можемо побачити, що ці числа розрізняються тільки кількістю одиниць. Так? Тому що десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, тут все йде однаково. Ми бачимо, що перше число має вісім одиниць, а друге число дев'ять. Отже, перше число буде менше, ніж друге число. дев'яносто тисяч вісім менше, ніж дев'яносто тисяч дев'ять. Так, наступне завдання триста сімдесят шість. Запишіть його, будь ласка. Отже, нам треба записати числа в порядку збільшення. Записати числа в порядку збільшення – це означає від меншого числа до більшого, тобто числа будуть збільшуватися. Отже, спочатку нам треба з'ясувати, яке із цих чисел є найменшим. Так, оці числа можете не переписувати, вони є в підручнику, а нижче вже записуємо їх в порядку збільшення. Отже, як нам визначити, яке із цих багатоцифрових чисел є найменшим? Ну, звичайно, ми вже знаємо правило, що е, якщо число має менше розрядів, то воно буде меншим. Отже, дивимося, яке із цих чисел має менше розрядів. Так? Ми можемо, ну, маємо для цього порахувати кількість цифр у кожному числі. І ми бачимо, що число дев'ятсот дев'яносто дев'ять є найменшим, тому що воно має тільки три розряди. Отже, воно у нас і буде першим, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, наступне число буде більшим, ніж дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Тобто воно вже буде мати не три, а чотири розряди. То шукаємо такі числа, які мають чотири розряди.
І ми бачимо два ось такі числа, які мають чотири розряди. Це одна тисяча і вісім тисяч. Яке із цих чисел буде меншим? Звичайно, це буде тисяча. Вже записали тисяча. Далі це буде вісім тисяч. Це більше чисел, які мають по чотири розряди, в нас немає. Отже, далі визначаємо числа, які будуть мати на один розряд більше. Так, у нас було чотири розряди, тепер визначаємо числа, які мають по п'ять розрядів. Так, є у нас такі. Звичайно, є. Це ось число тридцять тисяч дев'ятсот дев'ять. Записуємо його. Воно одне, яке має тільки п'ять розрядів. Так, і далі у нас залишилось числа, які мають по шість розрядів. Тепер нам треба порівняти оці числа, які мають однакову кількість розрядів, і визначити, яке із них буде меншим. І його записуємо першим. Так, отже, порівнюємо е, по найвищому розряду. Отже, найвищий розряд – це е, сотні тисяч, дві сотні тисяч, дев'ять сотень тисяч і одна сотня тисяч. Звичайно, що число, яке має одну сотню тисяч, буде меншим, ніж інші числа. Отже, записуємо сто двадцять тисяч один. Так. Тепер порівнюємо ті числа, які в нас залишились. Знов таки ми їх починаємо порівнювати з найвищого розряду. Бачимо дві сотні тисячі і дві сотні тисяч. Звичайно, що число двісті вісім дев'ятсот дев'ять, воно буде меншим. Записуємо його першим і далі записуємо останнє число дев'ятсот дев'яносто тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Так, отже, ми бачимо, що числа у нас збільшуються, тобто ми їх написали в порядку збільшення від меншого до найбільшого. А тепер, будь ласка, номер триста сімдесят сім зробіть самостійно. Там треба вам навпаки числа виписати в порядку зменшення, тобто від найбільшого числа до найменшого числа. Наступне завдання триста сімдесят вісім. Нам треба замість пропущених, ну, у вас там зірочки в підручнику, я рисочками підкреслила. Отже, нам треба в числах поставити пропущені цифри таким чином, щоб вийшли правильні, тобто істинні нерівності. Так, отже, бачимо, ось у нас перша нерівність. Число більше, ніж три тисячі п'ятсот сімдесят шість. І ми бачимо, що в першому числі пропущен розряд сотень. Так? Тобто нам треба ставити правильну кількість сотень таким чином, щоб нерівність була правильною, тобто щоб перше число дійсно було більше, ніж друге.
Так, що нам робити? Спершу ми маємо впевнитись, що обидва числа мають або однакову, або неоднакову кількість розрядів. Так, тому швиденько рахуємо. В першому числі у нас один, два, три, чотири розряди, і в другому числі один, два, три, чотири розряди. Так. Тепер нам треба зробити так, щоб перше число було більшим. Правильно? Тому ми згадуємо, коли у нас числа мають однакові розряди, ми починаємо їх порівнювати з більшого розряду. Ми бачимо, що найбільший розряд – це тисячі. І в першому і в другому числі однакова кількість тисяч. Далі нам треба порівнювати сотні. Для того, щоб перше число було більшим, нам треба, щоб кількість сотень була більшою, ніж кількість сотень у другому числі. Якщо в другому числі у нас п'ять сотень, то в першому їх може бути шість, сім, вісім або дев'ять. Ну, пишете ту кількість, яка вам подобається. Наступна нерівність. сорок три тисячі п'ятсот один більше, ніж сорок три тисячі чотири сотні, десятків немає і одна одиничка. Так, знов-таки міркуємо таким чином. Спочатку нам треба зрозуміти, чи однакова кількість розрядів цих чисел, чи різна. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, п'ять розрядів в першому, в першому числі, один, два, три, чотири, п'ять, п'ять розрядів у другому числі. Отже, починаємо ці числа порівнювати з найбільших розрядів, з найвищих. Ми маємо а, десятки тисяч, однакова кількість, тисячі, однакова кількість, сотні. В першому числі ми маємо п'ять сотень, а в другому числі ми маємо чотири сотні. Отже, ми розуміємо, що вже на цьому етапі перше число буде більше від першого числа, бо воно має більшу кількість сотень. Тому неважливо, яку цифру ми поставимо у другому числі на місце десятків. Друге число воно вже є меншим. Тому тут ми можемо ставити будь-яку цифру, тобто будь-яку кількість одиниць розряду десятків. Так, наступна нерівність. триста тисяч чотириста з чимось там менше, ніж триста тисяч, знов чотириста шістдесят. Так, отже, знов таки рахуємо кількість розрядів. один, два, три, чотири, п'ять, шість в першому числі, один, два, три, чотири, п'ять, шість в другому числі. Отже, починаємо порівнювати з найвищих розрядів. Ну, тут нам дуже зручно, ми одразу бачимо, що і в першому, і в другому числі у нас триста тисяч. Так? Порівнюємо тепер сотні. В першому числі чотири сотні, в другому числі чотири сотні. Тепер підійшли ми до десятків. В першому числі десятків немає, а в другому числі ми маємо шість десятків. Нам треба в перше число поставити таку кількість десятків, щоб це число було менше, ніж друге число.
Тобто нам треба така кількість десятків, яка буде меншою за шість десятків. Знов таки ми можемо поставити нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Таку кількість десятків, яка вам більше подобається. Але головне, щоб ці десятки були менше за шість десятків. Ось міркуємо таким чином і самостійно виконуєте другу колонку цього завдання. В підручнику дивитесь нерівності і виконуєте, записуєте їх. Наступне завдання триста сімдесят дев'ять. Нам знов-таки треба порівняти, так, тобто виконати нерівності. Але дивіться, в попередньому завданні ми порівнювали число з числом, а зараз нам треба порівняти число із виразом. Ось у нас з лівої сторони стоїть число сто, а з правої сторони у нас стоїть вираз десять помножити на десять. Отже, ми порівнюємо значення лівої частини зі значенням правої частини. Тобто спочатку нам треба виконати дію, тобто визначити значення тієї частини, яка у нас тут зображена, представлена за допомогою виразу. Отже, спочатку виконуємо множення. десять помножити на десять, ми знаємо, що це буде сто. Так? Щоб помножити число на розрядну одиницю, нам треба до числа дописати стільки нулів, скільки є в розрядній одиниці. В розрядній одиниці десять у нас є один нуль. Отже, до десяти ми дописуємо один нуль і маємо сто. Згори, будь ласка, підписуйте. І тепер ми маємо значення лівої сторони – це число сто, і значення правої сторони – це число сто знов-таки. Ми маємо е, рівність, знак дорівнює ставимо. Наступне, ми бачимо, тут треба порівняти два числа. одна тисяча і десять тисяч. Ну, звичайно, що одна тисяча буде менше, ніж десять тисяч. Наступне число ми маємо десять тисяч і вираз сто помножити на сто. Так, отже, спочатку нам треба виконати дію множення. сто помножити на сто. Знов таки згадуємо, нам треба число сто помножити на розрядну одиницю. Щоб число помножити на розрядну одиницю, треба дописати стільки нулів, скільки є в розрядній одиниці. Отже, до ста ми дописуємо один, два нулі. І ми отримаємо десять тисяч. Отже, знов таки десять тисяч дорівнює десяти тисячам. А, таким чином міркуємо і виконуєте другий стовпчик цього завдання. Так, наступне е, завдання, яке розглянемо, це задача. Ну, я написала завдання, хай буде завдання триста вісімдесят два. Е, Отже, це така задача. Слухайте умову. У саду росте вишень на тридцять дерев більше, ніж груш, і на п'ятдесят менше, ніж яблунь. Чого більше росте в саду, яблунь чи груш? Наскільки дерев більше?
В підручнику умова цієї задачі зображена за допомогою ось такої схеми. Давайте її розглянемо. Отже, нам сказано, що в Так, на схемі кількість дерев умовно позначили відрізками. Отже, ми маємо кількість дерев вишень, умовно ось такий відрізок. Так, нам сказано, що вишень на тридцять більше, ніж груш. Тобто ми розуміємо, що груш на тридцять менше. І оце на тридцять менше ось позначили пунктиром і показали тут тридцять. Так? Тобто, якщо ми так догори, до вишень проведемо лінію, то ми побачимо, що вишень дійсно на тридцять більше, ніж груш. Побачили? Далі нам сказано, що вишень на п'ятдесят менше, ніж яблунь. Тобто ми розуміємо, що яблунь навпаки на п'ятдесят більше, ніж вишень. Так? Тобто ось вишні, якщо ми спустимось до яблунь, то яблунь стільки ж, скільки і вишень, та ще плюс п'ятдесят. Тобто яблунь на п'ятдесят більше або вишень на п'ятдесят менше, ніж яблунь. Так, і нам треба е, відповісти на питання, чого в саду росте більше, груш чи яблунь? Е, якби ми просто читали умову і намагалися її якось записати звичайним для нас способом, то нам було б дуже важко зрозуміти. А коли ми бачимо ось так схематично зображену умову задачі, то все зрозуміло і все ясно. Так? Ми бачимо, що груш ось стільки, а яблунь ось стільки. То, звичайно, що груш менше, ніж яблук, а яблук більше, ніж груш. І тепер у нас таке питання. Наскільки яблунь більше, ніж груш? Тобто, наскільки оцей відрізок, який відповідає у нас за яблуню, більше, ніж оцей відрізок, який відповідає у нас за груші. І, звичайно, навіть за допомогою цього малюночку ми розуміємо, для того, щоб зрозуміти, наскільки яблунь більше в порівнянні з грушами, ми маємо що зробити? Ми маємо до тридцяти додати п'ятдесят. Тобто це якраз оцей відрізок, так, оця умовна позначений відрізок, який умовно позначає кількість дерев. І в цей відрізок у нас входить оці тридцять дерев і ще плюс п'ятдесят. Тобто яблунь більше від груш на тридцять плюс п'ятдесят на вісімдесят дерев.
Ну, сподіваюся, що вам зрозуміла ця задача. Насправді вона не важка, просто треба так гарненько сісти, подумати, логічно помислити, і ви все зрозумієте. Все, дітки, дякую вам за увагу. На цьому урок закінчено. Домашнє завдання ваше – це номер триста вісімдесят три і триста сімдесят два. триста сімдесят другу задачу можете розв'язувати без умови, тільки розв'язання. Все, всім дякую, до побачення.